В цій серії.
Застряг мустанг, загорівся трак, ламаю Форда.
Коротше, з чистого листа. Зараз прилечу, сяду в літак, розкажу. Коротше, лечу я куди? З Чикаго в Лос-Анджелес.
Weapon kicking like a Bronco, hand honcho. Spherical presence came from the grotto. A dead rapper wrap his body in a poncho and crack his melon with a combo like pronto.
Welcome to Los Angeles, where the local time is eleven thirty-one A M.
А забирають мене дві тілочки на кубіку. І завести мене до трака. А далі я вже розкажу, що і як. Коротше, що, народ? Недовго я катався на semi truck у, на великому трачку. Не зайшла мені та роботка, взагалі, що там не то, коротше. Пікапчики мені більше заходять і легше, і... Сука, які діти, блядь, їбані кричать. Чому я прилетів в Каліфорнію? А от чому тепер, народ, зустрічаєте. Самий...
Hmm.
Давайте тако скажу. Самий наворочений, блядь, самий топовий, ще й в охуєнному кольорі, блядь. Новий трачок, блядь. Ford F триста п'ятдесят, блядь. Він просто їбейший. Під C D L, бачите, вже іфта є, блядь, вже не будуть копи питати, де іфта. Просто жир, блядь, дивіться, які фари, блядь. Пушка, да? Чи надо? Я зараз вам покажу просто комплектуху, блядь, ваху. Безключовий доступ. Похуй, дивіться, дерево тут. Чик. Так, повністю електросідухи. Раз. Обдув сідух, підігріви сідух. Самий широкий телек, просто такий телек здоровенний, що тут фільми можна дивитися. Чорний потолок, панорама на всю кришу, ззаді віконечко. Тут теж все дерево, даже безпровідна зарядочка є. Бомба. Тримач пол ще є. Ще є, коротше, пам'ять сідух повністю. Є заднє світло на трейлері. Є бокове світло на... От, я включаю. Включається отут світло. Чікс. Це я включив зад, воно світить взад. А це я включаю, то воно світить вперед, щоб, типа, бачити. Похуй, заєбісь. Електричні висування зеркал, блядь. Педальки їздять вверх-вниз. Чікс, виїжджають під мене просто, бачите, вверх-вниз. Що ще є? Повний привід. Камери, все. Музика. Сама-сама топова оця, коротше, я не знаю, як вона вже називається. Ну, панорама чи назис. Єбать, народ, блядь. Це Андрюха, блядь, в такому комфорті буде їздив, що піздець, блядь, ви собі уявляєте? Ух! Е, от, заднє віконечко, оце їздить.
Чик. Єбать, народ, це саме топовий, блядь, кліма охуєнна. Чорний, блядь, такий здоровенний, піці, блядь, та народ, ах, бомба, блядь. Новесенький, просто, дивіться, які фари єбейші. Блядь, чекайте, ще туманочки включу. Як без туманочок, ёб твою мать. Просто єбейший. Він так мощно виглядає, народ, що просто піздець. От, оце трак, блядь, оце в натурі трак, ще, блядь, з панорамою. Просто зараз літо, шух! Андрюха зараз буде чилив, а не працював. Це просто набрав до Андрюхи і питаю, маєш вільного трачка? Да, маю вільний. В Каліфорнії, хоч і забирай під C D L. От, блядь, от, оцю пушку, блядь, забрав. Спасибо, Андрюха. Бля, який він охуєнний. Не знаю, мені, коротше, він дуже сподобався. Ще тільки треба де ліжко собі підробити під себе. <laughs> Народ, лебедка в мене є вже, я вже не буду їбався, є лебедочка. Ну тільки тормоза в мене тут електричні, не гідравлічні і є екстеншени, це дуже топово. Коротше, отака обізянка в мене трейлер. Чорний, блядь, їбать на стілі я буду. Тут такі е, ці мандаринки ростуть. А ще я тут не бачу, тут даже CarPlay на весь екран чик зробив. Хопа, магія. Тут є камери триста шістдесят і підігрів руля є. Це дуже топова штучка. Бля, просто типи копи от їхали, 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 включили мигалки, почали кружляти і от щось, блядь, остановились. Вон поїзд зупинився, що то, блядь, поїздом когось збили чи що, і от коп зупинився. Просто включив мигалки, ві-ві, от когось міг почав їхати і зупинився тут. Коп дістає конуси, все, піздець. Та ну нахуй, блядь, чувак, та ні, <laughs> за що, блядь? За що? Блядь, та ну нахуй, просто, ви шарите, просто переді мною, блядь, взяв, зупинив. А, follow, окей. Ніхуя собі не свистить, блядь. <laughs> Смішний такий коп. Ага, тут щось сталося, аварія, коротше, от. Щось прили, когось збив, блядь. Дивіться, я, по, я поїхав, а там всі стоять. Блядь, я просто останній, походу, хто поїхав, далі дорогу перекрили. Єба... Єбать фартовий, блядь, сьогодні. Погнали, пш, газ палас.
We're much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer.
Блядь, чувак їхав, впав, блядь, зразу. Ай, Бетмен. Puta alarma, me trae loco, güey. Блядь, чувак їхав, впав, блядь, зразу. Я здалека почув і ржав, блядь, біг. Їбать, чувак, що ти наробив? О, man. Оце мікси, блядь.
Ёб твою мать.
Блять, Ярик, пиздец. Я ебу там уебало нахуй.
Ёб твою мать. Ай. Да уж. <laughs> Ебать. Ты бочину въебал. Да уж. This bad. Короче, я знав, що буде якийсь контент, ну це пізда, блядь. І он, до речі, приїхав на пікап, і он теж застряг чуть. Ну, типу, там ще багато зазору. Просто я тому чуваку сказав, що він посунувся. <laughs> Це пізда, блядь. Їбать, що там похуй. А він стоїть, дивиться, а я стою, знімаю, і не біжу за машину, в принципі, що там бігти. Та я дивлюся, пізда покотилася, зараз в'їбеться. Тусовка, коротше, серед муста... біля мустанга. Я знімаю не на камеру, а на айфончик. Але похуй, що поделать. Ебать, дивіться, яка там яма, це пиздец. Коротше, типи всі мекси, і вони один одного прикривають. І ще той чувак мене попросив, щоб е- коли я завтра грузився, що я просто спав і нічого не чув і не бачив, щоб я казав, типу, щоб я просто взагалі нічого не бачив і нічого не казав. От трачок красивий. Так що я нічого не чув і не бачив. Тільки на ютубчику буде відос. Щоб розуміли, мій трачок, оцей от трачок дорожче коштує, ніж оцей, оцей і оцей разом взяті. Хоч я менший, але я піздець матьорий. <laughs> Коротше, а тіпочок піпець мощний. Він взяв, е- почав загружати тачку, точніше, він застряг, газував щось, газував, включив нейтральну, пішов її піднімати, <laughs> блядь. Так підняв, що просто взяв її, скинув нахер та й все. Вона покотилася в іншу тач, в тачку якогось джипа, і він просто взяв, свалив. І ви уявляєте, приходить цей чувак, власник джипа, а джип, блядь, побитий. Я вже не говорю про мустанга, що хтось купив мустанга. <laughs> Та й похуй. Блядь, це ще буде похлеще, ніж я. Коротше, а ще отам тіпочки стояли, що роздивлялися того мустанга. Це, походу, теж, ну, вони теж мекси, бо вони теж по-іспанськи говорили. Саме головне прикол, вони його прийняли. І я не знаю, чи він їм пару рублів дав, чи вони просто його прикривали. Е- але вони його прийняли і десь там, походу, його лишуть. Типу, що це сталося десь на аукціоні, що це не він. Просто один одного прикривають. Ну, красавчики, типу, молодці. І той чувак просив, щоб я був тихенько, що я нічого не бачив. А так то я в ахері, що тачку запіздував, а ті його прикрили, поставили, і, бо це аукціон. CarMax. От в день же, короче.
Він же так, бачите, стоїть серед аукціону, коротше. <laughs> Як нічому і не бувало. Нормально. Коротше, народ, забираю я такого трачка. Він от запханий, типу, ну, зажатий зі всіх сторін. дві тисячі першого року. Комплектація Lariat. Та, от, чотири п'ятсот Lariat. Типа, сама матьора, така як в мене комплектуха. Дивіться, який, блядь, вихлоп. Єбать. Oh, shit! Я холодний. Оце махіна, чесно. Махіна, піздець. Просто піздець. Зараз я вам покажу салончик. Що це за Gas Farms? Йопта, ну телеки є. Хуйня, все в дереві. дві тисячі перший рік, на секундочку, є теж пін-коди. Зараз пробую запустити. Там звук, певно, буде піздець. Йопта, дивіться, вогнегасники. Все хром, дванадцять power. Дерево. Так, це похо... Йоперсте, bear cover, backup alarm. Угу. Ніхера собі, скільки датчиків бусту. Йоп твою мать, йоп твою, йоп твою мать. Що, ніхуя собі фонарик. Це фонарик, да? Напевно, що мені такий треба, блядь. Я, певно, собі його заберу. Це літаків сажати, поняли? Це, блядь, для нього зробили. джі джі Farms. Я хуєю. Єбать, фонарик, да? Не знаю, короче. Ну, махина мощна. Так, завести її. Fuel, понятно. Boost, transmission, короче, обороти, Air Press. Ага, що це за дохуя? Це що таке? Що то таке цікаве? Єбать, ми взлітати будемо, да? Ключі де вообще? А вот. Це що за блочок теж? Непонятно, ну тумблерів єбанутися, блядь, треба всі понажимати, блядь. Beef cover, блядь, якийсь. Backup alarm. Угу. Wonder. Блядь, пиздец, скільки все. Back seat lights. Єбать, він, певно, пиздец світиться. А, ну конечно, він ж, блядь, занадто заряджений, пиздец. А це що? Overdrive, autodrive. Він, блядь, куди летить? Проджі, блядь. Що це за проджі? Це на копію детектор чи що, блядь? Даже партроніки є у дві тисячі першому році. Аварійка тут така прикольна кнопочка. Бля, офігеть апарат, короче, народ. Просто пиздец. Ну, він дивіться, який широкий. дві тисячі перший рік. Ну, мене саме більше вихлопні смущають там, блядь, пиздец, яка хуйня. Тут якісь хуйні, теж розетка якась. Що це таке? Не знаю, напевно, пиздец, він що то там світиться, пригає, чи що він там робить. Да, аморти нормальні. Ну і які тут труби? Пиздец. Fat stop. У, класна штука, напевно, що. Нахуй вона, не знаю, але напевно, що потрібно, да? А, це для виставки, походу на них наїжджаєш, знаєш? Типу на подіумі якомусь. Ханарики якісь. Да, не було би тут дерева, я би просто переїхав. А...
А, походу, цю треба підкурити. Теслу треба підкурити, а ключі вже там в дверях, значить я її не заведу, бо треба замок. Значить, цю сторону треба сунути, а значить треба всі тачки підкурити, щоб виїхати ним одним. Піздець. Так, тут теж щось нахімічено, якийсь Power Stroke. Купа якоїсь проводки, блядь. Охереть. Так, вроді би цей гігант ожив, блядь, колеса як фури. Блядь, вогнегасник вообще топовий. Так, що, let's go. Треба окно опустить. Блядь, хто там пікає, задовбав? Знову той мустанг чи що? А що то, блядь, не работає? Ей.
Це називається Божа кара.
Заводься. Да. Замало, певно, буде цього бустера, треба зараз піти ще позбирати. Так, спроба номер два. Уживай, мутант.
Лети, попка.
Бля. Проба номер три. О, вже, вже далі. Блять. Так, спроба триста п'ятдесят десь. Поначіпляли оцих всяких світюльок, тепер тачка навіть не заводиться. А, він на пневмі. Ну ви поняли, я, коротше, всі кнопочки попробував, крім цієї.
Ти диви, що робить.
Спроба, я не знаю вже яка, ну. Та хуй там, блін, ну вже хоч пікає. Маловато. Маловато. Дуже маловато. Та цю херню поки заведеш. Скільки тут? Ці трути гарячіші. Треба ще одного шукати. Піздець якийсь. Коротше, я вам кажу, щоб цю таратайку забрати. Ай, бляха. Коротше, я вже кинув два бустера. Оцей бустер я взяв на тому аукціоні. Вони, коротше, з ними ще прийшлось воювати трошки, щоб його забрати. От, тепер я надіюся, я зможу завести. О, давай, давай. Газ в пол. І бачу, тут давно, коротше, стоїть.
Three weeks later.
І... Коротше, він не заводиться. Я думаю, через те, що в нього нема соляри. А нема в нього соляри. І через то він стоїть тут в кінцевому кінці, бо його ніхто не може забрати. От, так що, бляха. Зараз треба буде щось придумати. Фух. Коротше, соляру я приніс. Зараз залию галончик. Він якраз заряджається. Бля, тут воно таке гаряче, що піздець. Заправлю зараз, але ще одна проблема. Ключики зняти. <laughs> Я їх просто так не знімлю. Так, де тут магніти, блядь? Сам собі директор. Але чим зняти, бляха? Йоп твою мать. Піздець, ті типи прикалуються. Ніхера нема. Вони просто на голці, то мало би, по ідеї, легко витягнутись. Фонарик пригодиться для вскривання цієї херні. Зараз будемо ламати. О! Що? Ой. <laughs> Щось інше поламалось.
Ой. Уху! Вот так вот, блядь, делается это. На нахер. На нахер. Поняли? Easy. Фонарик, блядь, мощный, я вам казав. Фонарик пиздец. Все, тепер відкриваємо бак. Бля, я ці маленькі можна було так зняти. Щоб якусь лієчку чи що? Пиздец. Коротше, що, я знайшов шланг отакий. Зараз ставлю тут просто каністрочку і зараз шланжиком залию. Оба! Трошки бля. Бля. Кросовка, сука, замостив, блядь. Йопта, я ще порвав, похуй. Блядь, виявляється, в каністрі була ця штучка, щоб вставляти і заправлятися. Коротше. Так буде, певно, проще. А може ні. Заправив, коротше, пів каністри. Пробуємо знов стартувати. Стартувати. Давай, погнали. Давай, давай, давай. Хапай, що то, давай, давай, давай. Курва. Бля, що дурно соляру залив? Може це ще треба наклацати, щось накрутити. Давай накрутимо, цього теж не знаю, що то. Музику треба включити. Блять, о, це може? Давай. О, все. Два бустера сіло. Все, пиздец. Та тачка навічно тут. Дурно соляру заливав. Не заведеться вона. Ух, їбать, вона гаряча. Пиздец, хай трошки постоїть, бо пиздец. Останній раз пробую, бо я вже пішов. Коротше, народ, е, Форда таки не вдалося мені забрати, але за компенсацію, за те, що я з ним мучився і залив бензину, я маю, блядь, подарочок. Хоба! Фонарик, блядь, охуительний. Не знаю нахуя, ну, блядь, когось пригріти, блядь, нормально можна буде. Вот. А тепер ще один прикол. Дивіться. Я, типа, на заправочці. В Каліфорнії, ви знаєте, да? Я ще в Каліфорнії поки що. Хто думав, що тут а, ні, ніхто не економить і тут такого немає. Дивіться, от я вам показую, газова станція, тут люди теж на газу їздять. Автогаз, вон заправляється, пістолетик і заправляється. Чесно, я не знав, що таке є, але от, блядь, вперше сам побачив, охереть просто. Жух.
Коротше, е, ситуація наступна. Я приїхав забрати тачки на towing. Я вже колись забирав тачку якогось клієнта. Але це тачка нашої фірми. Типу як нашої фірми. Їхав чувак на траці, трак згорів. І тачки треба розвести. Вон він стоїть, згорений. Зараз глянемо, що случилось. Вон трейлер непоганий. Hello, mister. Коротше, ще я замітив, що на цьому, на трьох осях набагато по-іншому їздити треба. Я привик, що тут у мене дві осі, він набагато легше заламувався задом. А цей так важко заламати, що просто капець. Ну от, щоб його заламати, то морда на дві полоси має виїхати. А на двохосному мені хватало одної полоси, щоб його повністю заламати. Безключовий доступ. Чикс. Коротше, і трейлер цей набагато прикольніший, можу собі такий забрати. Що з трачком сталося? Йоп твою мать, їхав, їхав, коротше, загорівся і не знаю що. Коротше, траку жопа. Блять, рамчик топовий був. Юп твою мать, дивіться, все згорене нахер. Тушили, тушили, коротше, і не помогло. Бля, обідно, відеореєстратор згорів теж, он. Криша вже почала горіти, блін. Піздець просто. Піздець. Даже речі ще чувака лишились. Да, тут не знаєш, що робити, коротше, коли така херня. Скільки міді, бляха-муха, може щось коротнуло або що, не знаю. Генератор цілий зато. Походу десь може поправилася обмотка, десь може десь чер- черкнули, почалося плаватися чи що. Ну, коротше, це не перший случай, що рамчики загоряються просто на дорозі. Вже, я би навіть сказав, особисто, це третій, який я вживу бачу, що згорів. Тобто, в мене згорів на старій компанії, знайомого згорів, і тепер на цій компанії згорів. Да, жорстка фігня, коротше. Просто смола, але це тканина, блядь, диви, що з тканини зробилося. Коротше, відеореєстратор то поплавився, а відеокарта ціла. Зараз попробуємо скачати нахер-махер. Дивіться, які в чувака топові рампи, блядь. Десь половину сточив, коротше, походу об асфальт. Все нормально, не? Значить, забирав я два Тахо і ікс сім. ікс сім на ікс сім сорок ай. X-Drive. Це пушка. ікс сім топчик. Бля, тут електричні тормоза, не гідравлічні. Я в шокі, теж херня повна. Прицеп, я думав, він топовий. Опа. Привіт. Ууу, блін, мені цей кристалік так подобається. В Форді в мене чор... чорна криша тоді.
Бля, ну сама топова тачка, все ж таки B M W, ну, ну піпець на злосно виглядає. Красиво. Мостовін. Забрали тачки, да? Я не знаю, скільки часу тут стояло, але треба заплатити за стоянку е, дев'ятсот сімдесят доларів. Ну, там дев'ятсот шістдесят шість з копійками. Нормально? Значить що, забираю з мертвим акумулятором цим Тахо такий, новіший, Тахо старіший, і забираю ікс сім красулю. І везу їх в Денвер. В Денвер завжди джепіки їдуть. Коротше, народ, карточку я стирив, ну як стирив, взяв, і на тій карточці є відео, як той, що сталося і чого той рам загорівся. Якщо ви хочете побачити відео з цієї карточки, просто я от зачекаю там десять секунд, просто поставте лайк. Реально ніхто лайки не ставить, а лайки хоч, які, хоч трошки відео просувають. Ну вам не важко, а, ми, а нам приємно. Так що хочете побачити відео, просто поставте паузу, поставте лайк, і зараз це відео у вас появиться. Відео по траку я дістав таки. І що я зробив? Я зробив аналіз. По моєму аналізу я можу сказати, що цей, через цього чувака, блядь, і згорів трак. На цьому відео добре видно, що він їхав. Е, там вже якась помилка в нього була висвітлилась, він зупинився, він вже димівся. Йому треба було просто зупинитися, типу, і вже нікуди не їхати. А він постояв трошки. От як на цьому відео. Трошки от він постояв перед цим знаком, просто по знаку тут, бачите, він вже дуже жорстко димиться. Він постояв, постояв, хуяк потім далі поїхав. І наступне відео ви зараз самі побачите тупо в тотал. Походу, я не знаю, з чим це зв'язано, може проводка, може ще щось, може перегрів, може десь масло витікало, чи ще щось на вихлопну попадало. Може бути, там таке бувало, що от хомути зривало десь на турбінах, десь масло туди хаярило, чи е, злив масла на турбіну, і воно реально димить, і воно показує, і показує, ну, і в нього тут є звук, що вибиває десь помилку. Чувака трак димиться, він чує, що він димиться, він зупиняється, стоїть трошки і далі їде потім. І, і трак просто нахер згоряє. От попереднє відео, де взагалі в нього показує, що він їде під горку двадцять миль за годину. Типу, що трак в нього взагалі не їхав. Може вже щось і вибило, якісь помилки, ще щось, а він просто хаярив. От їде скільки, двадцять чотири під горку і, і не може їхати. Ну, типа, ну рам силу має насправді тягнути, а от він просто зупинився і він вже димить. А він після цього ще далі їхав. І бачите, там, звісно, відчайдушно. Напишіть мені вашу думку в коментарях обов'язково. Цікаво, що би ви робили в такій ситуації? Чи, чи ви зразу би, як почули якесь щось неладне, чи щось ви б якийсь чек вибив, чи ви б зупинялись і переставали їхати, чи взагалі просто напишіть, що ви думаєте.